Всім привіт! Мене звати Сабіна, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами попрацюємо у дуже повільному темпі. Практика в нас буде з вами на розслаблення, ми навіть не будемо підійматися з вами у стояче положення. Якщо ви користуєтесь блоками або подушками, беріть їх, кладіть біля себе, і коли ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо із положення дитини. Зручно сидячи на п'ятах, кладемо коліна на комфортну відстань, витягаємось руками вперед і розслабляємо чоло вниз. Робимо декілька глибоких вдихів через ніс, повільних видихів, можливо, через рот. Налаштовуючись на практику, відкладаємо все решта в сторону. Робимо ще один вдих. І з видихом, дивлячись перед собою, кладемо праву руку паралельно до початку килимка і ще раз розслабляємо голову вниз. Легеньке скручування. Дивимось перед собою і повільно змінюємо сторону. Робимо іще декілька глибоких вдихів та видихів. Дивимось перед собою, переходимо в позицію столу, підгортаємо пальці ніг і звідси ми будемо з вами на вдосі з округленою спиною подавати корпус вперед, з прогином сідати знов на п'яти. А вдих, округлили спину, подали вперед, а з видихом прогнулись, повернулись на п'яти. Повторюємо таких декілька разів у своєму темпі, намагаючись з'єднати рух разом із диханням. Змінюємо напрям, на вдосі ми з прогином подаємо корпус вперед, з видихом з округленою спиною сідаємо знову на п'яти. А вдих, прогнулись, а видих, округлили спину.
З цього положення ми з вами згинаємо лікті, опускаємось на живіт, кладемо ліве коліно на рівень з тазом, зручно кладемо праве вухо на долоні, розслабляємо обличчя, фокусуємось на диханні, решта тіла теж відпочиває. Робимо ще один вдих і з видихом змінюємо сторону. Ліва нога випрямляється, праве коліно на рівні з тазом. Цього разу ліве вухо зверху на долонях. Декілька глибоких вдихів та видихів. Підіймаємо голову, дивимось перед собою, випрямляємо обидві ноги, кладемо наші плечі навхрест, ліва рука ближче до нас і пробуємо долонями пройтися максимально в сторони. Ви повинні відчути приємне витягнення в плечах та навколо лопаток. Обережно підіймаємось, змінюємо сторону. Цього разу права рука ближче до нас, долоні продовжуємо направляти максимально в сторони. Обережно підіймаємось, кладемо наші долоні біля ребер, розправляємо плечі, підіймаємо груди з підлоги, позиція кобри. Ви можете опуститись на ту висоту, яка для вас комфортна. Стопи витягнуті, ноги активні, сідниці працюють, але обличчя залишається розслабленим. Робимо з вами ще один вдих, а з видихом позиція дитини. Підіймаємось у сидяче положення, ліва долоня на килимку, нахиляємось вліво, заводимо верхнє плече злегка назад, а груди розкриваємо до неба. Повертаємось в центр, робимо вдих і з видихом змінюємо сторону.
Знову повертаємось в центр, переносимо наші ноги вперед. Наступна позиція Джану Ширшасана. Залишаємо ліву ногу прямою, згинаємо праве коліно, таз розвернутий до початку килимка. І з видовженою спиною ми нахиляємось з вами вперед. Повільно підіймаємось, робимо вдих, з видихом скручуємось вправо, поклавши ліву долоню на праве коліно. Погляд через праве плече назад. Дивимось перед собою, змінюємо сторону, згинається ліве коліно і нахиляємось до правої ноги. Мінімальна відстань між животом та правим стегном. Підіймаємось, робимо вдих і з видихом скручуємось в ліву сторону. Знову розвертаємось до початку килимка, збираємо стопи разом, коліна нарізно, Баддха Конасана, позиція метелика. Максимально опускаємо коліна вниз, легенько розправляємо плечі, відчуваємо витягнення в спині. Обличчя розслаблене, очі можна заплющити. Фокус на диханні.
Обережно збираємо коліна разом, лягаємо на спину і притискаємо ноги до грудей. Глибокий вдих, повільний видих. Випрямляємо ліву ногу, кладемо її на килимок, а праве коліно направляємо ближче до себе, злегка назовні. Направляємо пальці лівої стопи догори, нібито ми виштовхуємо уявну стіну нашою стопою, активуючи м'язи лівої ноги. Звідси ми беремося правою рукою за праву стопу і опускаємо коліно до підлоги. Ардха Ананда Баласана. Робимо іще один глибокий вдих. І з видихом обидва коліна до грудей. Змінюємо сторону, випрямляємо праву ногу, ліве коліно ближче до себе і злегка назовні. Направляємо пальці правої стопи вверх, активуємо праву ногу. Робимо глибокий вдих, повільний видих. Глибокий вдих. І з видихом, взявшись за ліву стопу лівою рукою, направляємо коліно до підлоги. Права нога залишається активною, за потреби можна зігнути її в коліні і притиснути стопу до підлоги. Робимо з вами тут іще один глибокий вдих. І з видихом обидва коліна до грудей. Опускаємо ліву стопу на килимок і направляємо праву ногу, тримаючись за литку чи щиколотку, ближче до себе. Відчуваємо приємне витягнення хамстрінгів задньої поверхні стегна. Робимо тут іще один вдих. І з видихом опускаємо нашу праву ногу через себе, в ліву сторону, скручуємось і робимо декілька вдихів та видихів у цьому положенні. Знову повертаємось в центр і ще раз коліна до грудей зробили вдих і з видихом міняємо сторону. Направляємо ліву ногу ближче до себе, права стопа залишається на килимку.
Додаємо скручування, опускаємо ноги вправо, розвертаємось вліво. Обережно повертаємось в центр, коліна до грудей, зробили вдих. І з видихом переходимо в позицію щасливої дитини Ананда Баласана, взявшись одночасно за обидві стопи і направивши коліна до підлоги. Знову збираємо коліна до грудей, робимо вдих і з видихом переходимо в сету бандхасана. Міцно тримаючи стопи притиснутими до підлоги, руки вздовж тіла, підіймаємо таз уверх, тримаємо м'язи сідниць в тонусі. Плечі розправлені, лопатки ближче одна до одної, груди направляємо до підборіддя. Обличчя розслабляємо, особливо звертаємо увагу на наше чоло та щелепу. Робимо ще один вдих і з видихом опускаємо таз вниз і ще раз направляємо коліна до грудей. Розкривши руки в сторони, підіймаємо ноги догори і починаємо додавати легенький розігрів для наших щиколоток. За потреби підкладайте щось м'якеньке, подушку або рушник під таз. Можливо, навіть покладіть ноги на стіну, зробіть паузу і залиштесь в цьому положенні трішки довше. Віпаріта карані допомагає нам відновити наші ноги, особливо якщо ми провели багато часу стоячи чи в русі протягом дня. Робимо з вами ще один вдих. З видихом пускаємо ноги на килимок, стопи разом, коліна нарізно, супта баддха конасана. Кладемо руки у зручне положення на живіт чи груди. І розслабивши обличчя, заплющивши очі, якщо ви ще цього не зробили, Ми з вами додамо декілька глибоких вдихів та видихів на 4 рахунки. Якщо ви готові, робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих, вдих 1, 2, 3, 4, видих 4, 3, 2, 1, вдих 1, 2, 3, 4, видих 4, 3, 2, 1, вдих 1, 2, 3, 4, видих 4, 3, 2 і 1. Відпускаємо контроль, залишаємось в цьому положенні або виходимо в шавасана, випрямивши ноги, руки вздовж тіла, долонями догори. За потреби ще раз розправляємо плечі, розслабляємо обличчя і перевіряємо, щоб положення було комфортним. Глибокий вдих через ніс, повільний видих. Відпускаємо контроль над диханням і розслабляємо все тіло. Повільно починаємо додавати рух у наше тіло. Згинаємо, випрямляємо пальці рук та ніг. Зводимо стопи, разом підіймаємо руки над головою. І ще раз витягуємось, робимо вдих. І з видихом, пустивши руки вздовж тіла, згинаємо по черзі коліна і обережно, тримаючи очі заплющеними, через ліву чи праву сторону, ми виходимо з вами у комфортне сидяче положення. Додамо декілька вправ на нашу шию. Розправляємо плечі і декілька разів нахиляємо нашу голову зі сторони в сторону.
Повертаємось в центр, додаємо розвороти зліва вправо, дивлячись через плече назад. Повертаємось в центр і завершуємо нахилом голови вниз та вверх. Повертаємо шию в нейтральне положення, збираємо долоні разом, додаємо декілька круглих обертів нашими зап'ястями, змінюємо напрям. Легенько струсили, руки вздовж тіла, з наступним дихом підіймаємо їх над головою і з видихом долоні до грудей. Ом, Шанті, Шанті, Шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми завершуємо цю практику.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під цим відео я залишила посилання на свою онлайн-йога-студію, де ми зустрічаємось тричі на тиждень, а також у вас є доступ до величезної кількості практик у записі від 45 хвилин до 60. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у наступному відео.